Німеччина оголосила про новий великий пакет військової допомоги Україні. До нього увійшли боєприпаси для танків «Леопард-2», снаряди 155-го калібру, безпілотники, евакуаційні машини, всюдиходи, техніка для розмінування, автівки для охорони кордону, системи спостереження, інфрачервоні камери та гранатомети. Також на сайті німецького уряду повідомили, що до передачі Україні готують ракети до систем «Петріот», які дуже необхідні українській ППО, а також 20 бойових бронемашин «Мардер» та інше обладнання.
І Польща подвоїть свій внесок у чешську ініціативу щодо закупівлі боєприпасів для України. Про це заявив міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський. Щоправда, він не уточнив, про яку суму йде мова. Уряд Чехії також виділив додаткові гроші. Загалом до цієї ініціативи вже долучилося близько 20 держав. Нещодавно міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський заявив, що Україна може отримати 1,5 мільйони снарядів, а не 800 тисяч, як обіцяли раніше, тобто майже вдвічі більше.